Вони приходять сюди, аби вийти чемпіонами. Двері обласної дитячо-юнацької спортивної школи відчинені для дітей від трьох років. Тут їх навчають не тільки займатися спортом, але й загартовують дух. Також вчать ставати кращими, сильнішими, а головне – вести здоровий спосіб життя. Не один рік займається тут і Володимир. Хлопець захоплюється важкою атлетикою. Ставити цілі та досягати їх – головне життєве кредо юнака.
Сьогодні мені вдалося встановити свій особистий рекорд в ривку вісімдесят кілограм. І я всім задоволений, але хотілося б більшого залу і більше обладнання.
Займаються тут як хлопці, так і дівчата. Волейбол, баскетбол, плавання, легка атлетика – все, аби діти з дитинства привчали себе до ведення здорового способу життя, каже Юрій Дзунза.
Тут для дітей є всі умови для занять легкою атлетикою. Ми маємо сектори для стрибків, ми маємо сектори для метань, ми маємо резинову бігову доріжку, ну, як бачите, футбольне поле.
Пишається кожним вихованцем школи і її керівник Мирослав Карабін. Переконаний, треба змалку привчати дітей до спорту.
І я думаю, що нам все-таки вдасться спільними зусиллями от, зробити все можливе, щоб ми гордились нашими дітьми. Ну а найосновніше, щоб якомога більше дітей залучити до занять фізичної культури і спорту.
У обласній дитячо-юнацькій школі раді кожному, хто вирішить займатися спортом. Тут чекають на дітлахів, аби привчити їх до здорового способу життя та виховати майбутніх чемпіонів. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.